На календарі 13 січня, а на Закарпатті вже скоєно 4 вбивства. Всі вони були розкриті в максимально короткий термін працівниками правоохоронних органів.
Ще не оговтавшись від новорічно-різдвяних свят, Закарпаття відзначилось 4 вбивствами. 3 сталися в Мукачеві та районі, ще одне на Воловеччині.
В цьому році у нас трапилося 4 вбивства на цей період. Всі 4 розкриті працівниками міліції. Останнє розкрито пред'явлена підозра, направлена підозра людині в Воловецькому районі. Там працювали працівники управління карного розшуку.
Причиною вбивств у всіх випадках, за словами правоохоронців, стала горілка. Так у Мукачівському районі 53-річна жінка кухонним ножем вдарила чоловіка у груди. Під час розпиття алкогольних напоїв виникла сварка, яка коштувала чоловіку життя.
Під час розпивання спиртних напоїв між нею та жінкою виник конфлікт 3 січня близько 22 години вечора. На ході даного конфлікту чоловік їй забороняв покинути приміщення, і під час цього вона нанесла йому одне ножове поранення, в ході чого пішла далі відпочивати у будинок.
Проте, за словами правоохоронців, минулоріч лише на Різдво було скоєно 8 убивств. Причиною всіх трагедій став алкоголь.